Українська народна казка «Лисичка і журавель». Жили собі лисичка та журавель. Одного разу вони в лісі зустрілися, і такі стали приятелі. Кличе лисичка журавля до себе в гості. Приходь, каже, журавлику, приходь, лебедику мій, я тебе пригощу. Приходить журавлик на ласкаві запросини, а лисичка наварила кашки з молочком, розмазала по тарілці та припрошує. Журавель до тарілки стукав, стукав дзьобом, нічого вхопити не може. А лисичка взялася їсти. Раз та раз язичком сама всю кашку вилискала та й каже: «Вибачай, журавлику, що мала, тим тебе й пригощала, більше нічого немає». Ну що ж, спасибі, відповідає журавель, тепер, лисичко, ти до мене в гості приходь. Ось уже лисичка йде до журавля. А той наварив такої смакоти. Узяв і м'ясця, і бурячка, і картопельки, усього накришив дрібненько, склав у глечик з вузькою шийкою та й каже: «Пригощайся, мила подружка, не соромся». Лисичка до глечика, голова не влазить, а журавель не зволікає, все дзьобом до глечика, потихеньку, помаленьку, та й з'їв усе, що наварив, а потім і мовить: «Та ти вже вибач, лисонько, що мав, тим пригощав, а більше й нема нічого». Ох, і розгнівалася лисичка, так розсердилася, що й подякувати забула. Так то їй журавликова гостина до смаку припала. Відтоді й не заводить лисичка дружби з журавлями.